Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 липня, і поговоримо про певні наслідки від того, що відбулося довкола НАБУ і САП, і як ця історія була представлена в західних медіа через призму впливу однієї людини. І, як ви розумієте, цією людиною є не Володимир Зеленський, а є очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, Financial Times видав матеріал. Я би навіть сказав, що це не стаття, це ледь не аналітичний звіт, тому що це дуже великий такий ґрунтовний матеріал, який стосується безпосередньо діяльності очільника Офісу президента України Андрія Єрмака, і називається «Поляризуюча сила Андрія Єрмака, іншого лідера України у часи війни». Виявляється, в нас є ще один лідер. Цей лідер не Володимир Зеленський, обраний, власне, на виборах, який є, згідно Конституції, верховним головнокомандувачем. В нас є ще один лідер в часи війни, і цей лідер – очільник Офісу президента. Далі там є ще підзаголовок у цього матеріалу, дуже-дуже показовий, дуже актуальний і дуже небезпечний, як так сказав би, для перспектив України. А саме таким чином він звучить: «Права рука президента Зеленського викликає занепокоєння щодо повзучого авторитаризму». В принципі, вже цих двох заголовків, назви і підзаголовку про праву руку, вистачає для того, щоб зробити певні висновки, але коли ти дивишся сам матеріал, ти розумієш, що робота там проведена колосально, тому що це за великим рахунком історія очільника Офісу президента, історія його сходження до влади, дуже багато коментарів від американців, дуже багато коментарів від українських чиновників, від людей, які працювали, я так розумію, в Кабінеті міністрів, від українських політиків. І всі ці коментарі, вони доповнюють один одного, вони є достатньо ґрунтовними. Я не скажу, що вони щось нове відкривають, хоча особисто для мене кілька цікавих речей в цьому матеріалі було, і я про них, звісно, обов'язково скажу. Тут важливим є меседж, який передає цей матеріал, а цей меседж, він дуже поганий для України. В тому сенсі поганий, що в світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки прекрасно розуміють, хто такий Андрій Єрмак, і прямо вказують на те, що його подальше перебування на верхівці влади, несе дуже суттєві ризики для України. Ну, давайте почнемо з двох цитат, які найбільше, мабуть, всіх вразили, хто там буде ознайомлюватися з цим матеріалом. Один західний посол дуже прямолінійно описав роль Єрмака. Він президент, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, усі міністри разом узяті. А один український міністр, це друга цитата, попередив мене, ну тобто західного посла, що мало хто в уряді наважиться говорити про Єрмака офіційно, і цей прогноз виявився правдивим. Майбутнє та доля кожного, сказав він, визначається Андрієм Єрмаком. Ну, знаєте, такі засадничі цитати, і цитати насправді дуже неприємні для України з точки зору демократичної процедури і з точки зору, ну, всього того, що в нас відбувається в країні. Але далі набагато більше. Я свідомо не буду торкатися деталей, які пов'язані зі сходженням Єрмака до влади. Все це є в матеріалі. Матеріал можна, власне, прочитати, він поки є в відкритому, скажімо, доступі, але там є дуже багато цікавих речей, які деякою мірою доповнюють і підтверджують ту статтю в Політико, яка стосувалася ролі Єрмака, і яку багато хто, і я в тому числі, коли робив відео відповідне на каналі, сприйняли як певне попередження з боку західних політичних еліт щодо надмірної ролі цієї людини в українській політиці і, що найголовніше, у взаємовідносинах між Україною і іншими країнами. В Financial Times мова в першу чергу йде про Сполучені Штати Америки, і там прямо зазначається, що Єрмака не сприймають в Сполучених Штатах і не сприймають ну, достатньо відверто. Взагалі говорять про те, що в дипломатичних колах він давно став предметом шепотіння на коктейльних вечірках. Дехто там навіть його висміював через те, що він любить згадувати прізвища відомих акторів, наприклад, Шона Пена чи Джесіки Честейн, які приїжджали в Україну, він публікує їм там привітання, але видання, знов-таки, дивіться, я постійно звертаю увагу, що попри свою критичність, подібні матеріали, вони, ну, принаймні намагаються бути збалансованими. І в них дуже часто це виходить, тому що в цій же статті відразу після цього зазначається, що Єрмак зміг мобілізувати велику групу відомих особистостей, знаменитостей, celebrities, які виступили, ну, такими послами на підтримку України, збираючи кошти на гуманітарну допомогу, дрони там для Збройних сил України і так далі. Тобто, в принципі, це такий позитивний момент. Але далі починається, ну, як на мене, така критика, і критика достатньо жорстка. Ну, видання пише, що найбільша критика взагалі стосується розміру его Андрія Єрмака, і один західний посол назвав це его планетарним, планетарного масштабу.
який мав з ним справу впродовж багатьох років. А інший посол сказав, що ні, більш влучне слово – це галактичне его. Тобто вони вказують на те, що він дуже самовпевнений, і це призвело до конфлікту з кількома західними послами, зокрема з колишньою послом США в Україні Бріджит Брінк, яка, до речі, в квітні подала у відставку на знак протесту щодо тієї політики, яку здійснює Трамп стосовно України. Так от, видання пише, що помічники Єрмака, тобто навіть не він сам, тобто люди, які не є навіть політиками, не є державними службовцями, вони звинуватили Брінк в тому, що вона не підготувала Зеленського до суперечливої зустрічі з міністром фінансів Бессентом в Києві, коли він привіз угоду, власне, про корисні копалини, яку повинна була підписати Україна. Бессент тоді дійсно тиснув на Зеленського, Зеленський відмовився це, скажімо, робити, і це якби спрацювало потім не на користь України. Так от, помічники Єрмака, вони сказали, що посольство США працювало проти офісу українського президента, надто зосереджуючись на проблемі корупції в Україні. І симптоматично, що цей матеріал виходить якраз на фоні протестів щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП і спроб офісу президента якось все переграти, ну, піти типу на зустріч протестувальникам, але про це ми в наступних окремих відео обов'язково поговоримо, коли побачимо пропозиції зі сторони власне офісу президента. Так от, помічники Єрмака, ну не сам Єрмак, тут хитрий, до речі, підхід, звинувачували, що посольство зосереджується надмірно на корупції, ну і на численних кадрових перестановках в уряді, які концентрують все більше і більше влади в руках власне Єрмака, замість того, щоб зосередитися на забезпеченні більшої військової підтримки. Ну, знаєте, тут дивна, до речі, історія. Ну, по-перше, представники посольства, які працювали з Брінк, абсолютно з цим не погоджуються. І, в принципі, той факт, як вона пішла з посади, говорить про те, що вона якраз завжди була на боці України, Україні допомагала. Але не звертати увагу на порушення певних демократичних норм посол, звісно, не могла. І вона робила те, що вона повинна була робити. Ну, а це, судячи з усього, в офісі президента не сильно подобалося. Далі починається адміністрація Трампа, і з адміністрацією Трампа відносини від самого початку, як написано в матеріалі, склалися, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Тут наводиться в якості, ну, ключового прикладу, звісно, лютневий візит Зеленського до Білого дому. Причому зазначається, що саме слідуючи рекомендаціям Єрмака, Зеленський передав Трампу спочатку не чемпіонський пояс Усіка, який він з собою привіз, а папку з фотографіями знущань росіян над українськими військовополоненими. Ну, кажуть, що це Трампу не дуже сподобалося, він взагалі такі речі не любить, і Зустріч після цього вже почала йти деякою мірою напружено. Ну а потім, коли власне почалася оця дискусія, яка ледь не в суперечку і скандал якби перейшла, Єрмак тихо сидів осторонь, не втручався, скажімо, в цю історію і робив вигляд, що його тут немає. Ну, така собі, знаєте, до речі, всі тоді звертали увагу на те, що Венс активно там вписався за Трампа, активно атакував президента України, Єрмак робив вигляд, що його там немає. Хоча за логікою там і цього матеріалу, і тих процесів, які відбуваються, він як мінімум є претендентом теж на посаду умовного віце-президента України. Давайте так скажемо. Ну, а далі наводяться дані щодо останнього візиту Єрмака до Вашингтону, про які писали інші медіа. Потім ці медіа закордонні Офіс президента звинуватив проросійські позиції. Я так розумію, Financial Times зараз теж попаде в пул проросійських медіа. І там було чітко сказано, що його візит не покращив відносини. Більше того, це був провал. Чому? Тому що не відбулася зустріч з главою адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз. Хоча за логікою з нею він в першу чергу повинен був зустрічатися. Вона очолює адміністрацію, він очолює адміністрацію. Але зустрічі не було, вони зустрілися в коридорі, проходили повз один одного. Вайлз пішла далі, не зупиняючись, а Єрмак тільки встиг їй сказати одне речення, я процитую: «Я хочу сказати, що ми виграємо війну». Ну, така собі історія. Далі не вийшла зустріч з Марко Рубіо, ми пам'ятаємо ці фотографії з коридору, і, як зізнався один з українських чиновників, це була просто катастрофа. Далі ледь не зірвалася зустріч в березні в Джидді між українськими і американськими чиновниками щодо запропонованого Трампом 30-денного перемир'я. Кажуть, що Єрмак навідріз відмовився його підписувати, ну, ідею з американцями, я підкреслюю, тоді українська і російська і американська делегація погодили цей підхід, який запропонували американці, і потім запропонували Росії, Росія відмовилася, але тоді наші відносини сильно покращилися. І от в цьому матеріалі чітко написано, що Єрмак не хотів цього робити, ну, начебто, щоб не дати Росії час на перегрупування, і йому прийшлося, власне, ну, потім поспілкуватися з Зеленським, тому що американці зателефонували Зеленському, і Зеленський сказав, зателефонувавши Єрмаку, щоб він погодився на це, на цю спільну позицію, яка була потім представлена Російській Федерації. Ми знаємо, що з цієї ініціативи нічого не вийшло, але відносини так якраз тоді з американцями покращилися. Тобто, дивіться, яка цікава історія. Вже тоді британці почали допомагати Україні якось налагодити нормальні відносини з американцями. Більше того, і Зеленського окремо готували, приїжджав відповідний представник колишнього уряду британського, і він розказував, як треба з Трампом себе поводити. Готувалися і до цієї зустрічі, але Єрмак на цій зустрічі почав, ну, якби займати ту позицію, яка, я так розумію, від початку не була погоджена, власне, в Україні. І тільки дзвінок Зеленського змусив його, власне, зробити ну, те, про що, мабуть, від початку і домовлялися і на що розраховували: покращити відносини з американцями і знову вийти на якусь нормальну співпрацю. І от після цього видання констатує, що Єрмак домігся надзвичайного успіху, він роздратував американських політиків з обох сторін. Причому це таке досягнення, яким небагато хто в світі може взагалі похвалитися. Далі йде цитата видання. Він ускладнює все більше, ніж потрібно, не генерує жодних креативних ідей, має схильність ставити себе в центр уваги. І однією з найгостріших критичних зауважень є те, що він іноді не виглядає щиро зацікавленим у своїй країні. Йому важливо бути в центрі процесу прийняття рішень, навіть якщо це активно шкодить Зеленському та Україні. Ну, слухайте, я не знаю, тут прям прямий такий меседж, і цей меседж абсолютно неприйнятний і неприємний для України, та й, в принципі, не повинен бути приємним для Зеленського. При цьому, знов-таки, баланс, нагадую, баланс в американських і не тільки виданнях. Вони пишуть, що в нього були певні перемоги, наприклад, мирний саміт в червні 24-го року в Швейцарських Альпах, в Бюргенштоку, тоді, коли він відбувався, тому що він допоміг залучити деякі країни глобального півдня до більшої підтримки України. З іншого боку, коли вони згадують такий же саміт в Борисполі, кажуть, що це була піар-акція, піар-шоу, яка не привела до тих результатів, на які, власне, всі розраховували. Знов-таки, один колишній американський чиновник, який працював з Єрмаком, каже, що Андрій часто зосереджувався на речах, які, на мою думку, не були критичними для перемоги у війні. І при цьому же видання з посиланням на американських чиновників каже, що він занадто багато уваги приділяє співпраці, зв'язкам, точніше, зв'язкам з анонімними телеграм-каналами. Єрмак приділяє, такими як «Вертикаль», «Джокер», «Картковий будинок», які атакують його критиків. Єрмак, в принципі, заперечував те, що він має до них відношення, але треба подивитися просто на кількість фотографій, які стоять в цих телеграм-каналах, кого це фотографії, кого там найбільше хвалять, і все стане на свої місця. Ну, знов-таки видання констатує, що крім Єрмака, увага часто зосереджується на Олегу Татарові, який є найближчим соратником Єрмака, і він, в принципі, є об'єктом, так би мовити, численних журналістських розслідувань. Проти нього навіть висувалися звинувачення, але справу закрили, і Татаров продовжує працювати. І от вони, журналісти, вказують на те, що, власне, Татаров діє як виконавчий орган Єрмака, надаючи захист і тихо контролюючи величезні органи безпеки, правоохоронні органи в Україні. Цей контроль чинить тиск на судові переслідування, на антикорупційних слідчих, гальмує ці судові переслідування, призводить до вибіркового правозастосування, яке захищає союзників, тримаючи опонентів під контролем. Все, що ми бачимо на прикладі НАБУ і САП. Ну і кілька гучних справ, вони таємничо втратили імпульс, коли потрапили до відомств, що перебувають у сфері впливу Татарова. Ну і от в цьому контексті знов-таки згадуємо про те, що зараз відбувається і хто за всім цим безпосередньо стоїть.
Так що в цьому контексті видно, що ну дуже-дуже так серйозно налаштовані проти Єрмака наші партнери. Вони прямо вказують на те, що його позиція стала дуже зручною для магівців, тобто для прихильників Трампа, які вивернули її проти України, в тому числі вказуючи на те, що це дуже така складна людина, людина з незрозумілими повноваженнями, людина, яка багато все любить замикати на себе, а американці так не звикли працювати, вони вважають, що робота повинна будуватися, ну, по-іншому. І там, до речі, є дуже цікаве порівняння відносин Зеленського з Єрмаком з відносинами Джорджа Буша і його впливового віце-президента Діка Чейні. Це як сцена з відомого фільму «Влада», яке розказує про те, як вони спілкувалися. Там, до речі, якщо коротко, логіка така, що Буш молодший, він дуже слабко орієнтувався в політиці, а Чейні, віце-президент, фактично був головною людиною. І от кажуть, наводять таке порівняння з тим, що відбувається в Україні, і показують, що такі ж самі відносини можуть бути між Єрмаком і, власне, Зеленським. Далі там ще багато про Ванергейт, звинувачення, в тому числі щодо брата Єрмака, але є одна цікава деталь. Згадується, що нещодавно начебто Буданов, тобто Головне управління розвідки, знову мало якісь звинувачення або хотіло висунути якісь звинувачення щодо брата Єрмака, і це призвело до конфлікту між Єрмаком і Будановим, за результатами якого Буданова ледь не зняли з посади. А ми пам'ятаємо, що такі чутки ходили, і ці чутки були достатньо серйозними. Ну і можна тут, в принципі, поставити крапку, якби не одне але. От вийшла стаття в Financial Times, і в догонку, так би мовити, нова стаття з'явилася, власне, в Політико. Називається так: «Підступний ворог України, двокрапка, її власне керівництво». Звісно, там стаття більшою мірою присвячена історії, знов-таки, з НАБУ і САП, але і Зеленський, і Єрмак там є головними фігурантами. Ну, я, чесно кажучи, після прочитання цього матеріалу і короткого аналізу, який я вам навів, не розумію, які ще сигнали треба отримати від наших західних партнерів, щоб зрозуміти одну дуже очевидну річ, що певних людей в оточенні Зеленського на Заході більше не сприймають. Цей матеріал прямо зазначає, що ці люди шкодять Україні. І Зеленському, в принципі, треба робити один дуже такий простий вибір: або залишатися з цими 5-6 менеджерами, або думати про якесь розширення, власне, і команди, і тих людей, які будуть залучені до процесу, пов'язаному з захистом України і перемозі у війні проти Російської Федерації. І знаєте, тут ще один такий цікавий аспект є, не зі статтею пов'язаний. Ці акції протесту, які зараз відбуваються, вони практично не згадують Зеленського, але вони згадують Офіс і вони згадують Єрмака.
Які ще сигнали потрібні президенту України, ну, сказати складно. Я не знаю, чи прочитає він цю статтю, чи розкажуть йому про цю статтю, тому що це явно не позитивний матеріал, але це матеріал, який з'являється, ну, в різних, звісно, варіаціях, з новими якимись фактами, вже з просто лякаючою регулярністю в впливових західних медіа. І це поки дуже чіткий сигнал, хай не офіційний серед журналістів, але сигнал для української влади. Чи почує цей сигнал українська влада і, власне, президент, питання поки залишається риторичним. Хотілося б вірити, що так, але є певні сумніви, особливо враховуючи всі історії про его, які в цьому матеріалі зазначені. На цьому на сьогодні все. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репост і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!